Щоб тобі до країв, до одного краю, до другого, щоб дійшло до краю паперу.
Сьогодні у Центрі освітніх інновацій надзвичайно креативне, оригінальне заняття.
Богданочка, візьми пальчиком і по краях так пройдись.
Такий захід у нас відбувається вперше. Галина Олегівна пояснить, що це відбувається.
Ми робимо акрилову заливочку сьогодні. Пробуємо, це наша проба пера. Абстрактні такі композиції, у нас тут є любитель абстракції. <laughs> Так, дивися, доводиш. Веди, веди. Але так доведи, щоб воно дотекло хоч один край до кінця, а тепер сюди. О, воно має так трошки потекти, нічого страшного. Так, ой. І так треба, щоб заповнило все. А тепер давай поставимо, дивися, і візьми білий колір і білим кольором долий оці кути. Отак просто візьми білу фарбу і долий. Отак береш і отак просто наливаєш, заповни. Богданочка, візьми паличку, не цей, а паличку, дерев'яна паличка, і нею якісь такі узори можеш поводити. Так. По краях тут зря це волосся твоє. Так, дивися, ще, ще, ще. Можеш використати ті кольори, які в тебе є в роботі. Жовтий, наприклад, тут не підійде. О, трошки погано вимішана фарба, до речі.
Ви так коротенько суть цієї техніки, скажіть, Галина Олегівна.
Так.
Ми знімаємо в прямому ефірі, щоб наші глядачі розуміли, про що йде мова.
Так. Ми сьогодні пробуємо зробити таке декоративне панно, використовуючи новітні технології живописні. Акрилова фарба в рідкому стані наноситься на холст і виходить такі картини, які можуть нагадувати якийсь космічний простір, якийсь трошки загуста фарба
Тобто наливаємо фарбу
на холст, і вона тут утворює свої узори, несподівані узори.
роздуваємо трубочкою.
Дивися, трошки рідшої фарби
Дуже цікаво і просто, і оригінально.
заповнюєш. Так. Так. Ось там кутик один, і отут ще кутик треба заповнити. Давай, давай, ні, дожени от сюди трошки дожени. Отак. О, все пішло. Бачиш, і такий в тебе получився. Якийсь камінь благородний, так? О, і давай тепер попробуємо трошки вогнем відкрити бульбу. Дивися, бачиш, починають відкриватися ячейки. Дивіться, дівчатка, отут. Бачите, відкриваються отакі від тепла. Ось. А дивися, Златочка, глянь. Глянь, скільки в тебе тут відкривається всяких цих.
Температура, вона відкриває ту фарбу, яка була знизу. Богданка, знаєш, що зроби? Візьми паличку і паличкою набери чорний колір, наприклад, або якийсь оранжевий, і в ці білі краплинки, отак просто береш паличку і сюди в краплинки добав ще якісь, знаєш, в тебе вийдуть такі ці. І зараз я тобі покажу ще один моментик. Дивися, Златочка, тепер береш отак пальчиком і легенько оці краї, отак, легенько, щоб тебе отак зроби. І знизу, бачиш, фарба там є знизу, так її легенько підбери. О, щоб вона в тебе стекла. Так. О. Дивись, яка в тебе вийшла композиція. Таку руками таку не намалюєш, правда? О, а дивися, ти можеш взяти паличку, отам, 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 отам. Але дерев'яну паличку, шпажку. І дивися, можна якісь, але не перестарайся. Дивися, можна якісь оці от потягнути і зробити якимись лініями. Ну, тобто, але уважно, подумай, де треба. Отут по краях зроби, бо тут у тебе такі незакінчені краї. О, бачиш так? Але щоб не було щось таке, ніби як паркан, а попробуй таке. О, отак, молодець. О, бачиш, такі в тебе лінії виходять. У тебе дуже ніжне вийшло. Прям. Коротше, я вам не віддам. <laughs> Я заберу собі.
На виставку поставимо, щоб всі бачили.
Мені всі подобається. Так. Ми ще трошки прогріємо і подивимося. Бачите, ця робота, вона така ніби швидка, але вона потребує дуже хорошої підготовки. Сподіваюся, що у нас все добре. І дивися, і отак ручкою, отак знизу пройтися, щоб ті капельки знизу зібрати, щоб вони потім, бо вони висохнуть і будуть нам там заважати. Все, ручки витираєте. Так. Серветками, все, що є тут під руками, отак витираєте, рукавички знімаєте і кладете на серединку. І це воно має висохнути 2 дня, ми це не маємо чіпати.
Тепер треба чекати 2 дні, щоб висохло, так?
Тому ми... О, бачиш, таке можна.
Добре. Будемо чекати 2 дні.
Так,